Всім привіт, пацки! Ну що ж, давайте скажу так. Після таких двох легендарних матчів, як матч Сіті із Барселоною, я не міг не записувати цей клуб. Я давним-давно хотів почати якусь зборочку якоїсь команди доволі крутої. Так як ми на стрімі почали збирати клуб Реал Мадрід, звичайно, було круто. Але я тупанув, вийшов, не прив'язав то так. Ну, як обычно. Типа, я косяк і нормальна ситуація. Ну і зараз, на даний момент, так як я вже відіграв, зібрав, пару днів поіграв, чуть-чуть даже є парочка гравців з Реала. Але ми зачекаємо і підемо пособираємо все, що є, для того, щоб що нам треба? Створити клуб. Щоб створити клуб, нам треба трішечки поіграти. Щоб трішечки поіграти, звичайно ж, треба щось позабирати. Поїхали. Проблема з ЛЧ, я не можу виконати одну ячівочку, там, де треба гравця забрати і відкрити пак. Тут всі гравці закриті, мені не дають. Не дають. Парні, прикиньте, не дають гравців. Це обидно. Ну ладно. Поехали, начнем. Побачимо, що нам тут дають ЛЧ, Германія, ЛП. Боруссія. Серйозно, Адеємі? Я тільки надіюсь, що там є хоча б этот. Немає. Прикинь, даже не дали. Дали два Адеємі. Я. Ні, ну я. Хоч Алаба є, слава Богу. Це вже круто. Но я прям не здивований з того, що нам надавали. Так, поїхали тут, ми позабираємо ще плюс ресурсики. Я надіюсь, що вам музика з ігри самої не мішає в даний момент. Якщо буде мішати, ну, косяк мій, забув виключити. Ну, як обычно. Косяк і я — це дві суцільних теми. Так, монеточки важно. Важна тема монеточки, бо тому що я трошки поіграв, завтикав, забудь з атаки. Ну нічого, нам потрібно для того, щоб сформувати команду. Ці монеточки, це важно. Блін, ніфіга себе, я там чуть-чуть поіграв. А стільки всього дають. Хорошо. Хорошо, так, уже забрали. Це круто. 16 тисяч рубінчиків, 2 мульта. Прекрасно. Ліга чемпіонів ще не грав. Сюди не заходимо. Ну, на ЛЧ будемо велику ставочку робити, бо тому що там хватає гравців з Реал Мадрида. Це важно. Також тут я забрав Ван Ністелроя, так як це гравець Реал Мадрида, временно підійде. Суть рубрики буде, що тут буду, звичайно, собирати Реал Мадрид, основну команду, яка зараз грає. Але временно ми зможемо ставити таких гравців, як Макелеле і Ван Ністелрой, і інших легенд, яких нам вдруг будуть випадати. Це буде прикольно і круто.
Ну, основна ставочка завжди буде йти на гравців основної команди. Це важно. Без цього прям ніяк. 20 рубінчиків, тут аж ждем. Центуріони. Центуріони. Якщо звідси випаде от з цих наборів, що нам треба? Нам навіть не знають, чесно, типа. Тут мало гравців, які є, що і грали в Реал Мадриді. Давайте чесно скажу, тут я навіть ні одного не знаю. І є питання по Жиру, не пам'ятаю, може, десь заскакував. Барнс точно ні. Зола міг там десь заскакувати. Тьяго Сілва вроде би і грав. Временно ми знайдемо, що поставити. Ну, якщо щось випаде, буде круто. Не піде на продажу кібінів, як обычно. Але поки що важно рубінчики, важно игроки, любые, любые гравці з Реал Мадрида. Більше даже ставочку робимо на паки 90 85-92, було б прикольно якогось гравця з Реала. Ну, і так гравців хватає. Я скажу, що я і так вибив чимало. Так, це в нас прикольно. 93-й Мілінкович. Буду я перевіряти усіх гравців, хто де мав якісь касання до Реал Мадрида, звісно. Але рейтинг чисто на обміни. Це вже круто. На якісь, да, обміни запихнемо, на Маскерано, на обміни 90-97 шансом те, щоб отримати якогось гравця з Реал Мадрида. Побачимо. Побачимо, парни, побачимо. Ще плюс. Звісно ж, скоро Тоті. Тоце, Тоті кажу. Тоце. Так. Перший, ну дай ну, на відос щось шикарне таке. Якраз Реал Мадрид, нам нічого не треба тут. Тут нічого нема. І ви зараз тут плюнете якусь охеренну карточку. І ви вмієте ви. Особливо гравців Барси там давайте, да, конечно. Як обычно, так. 89. І тут у нас Оспіна. Аль-Наср. І грає він там з легендарним гравцем Реал Мадрида. Самі знаєте, про кого я. 80-97. Поехали. І тут у нас Стівенсон. Окей. Ну, гравців для обміну я вже трошки набив. Це круто. Це мені подобається. Все, що далі встається, це назбирати гравців для цих обмінів. Поехали. І 10 тисяч жетончиків. Окей, монеточок. Окей, так, ми даже, кстати. А, я її забрав, окей. Ну що ж, самое интересное дальше ж, конечно. Конечно ж. Пошли в магазин.
Пошли в обмены, предметы. И, конечно ж, ми будемо відкривати їх. Тут Зідан, Ван Бастен, не пам'ятаю, Зідан, Модріч, Рамос, Замброта, кстати, Фіго, ой-ой-ой, що тут Бензема подойдет временно. Що тут тільки не підійде. Поїхали. Конечно, жду 5 90-х. Ну, все ж таки можливо. Дай Франція. Так, це в нас що? ЦП 90. Ми цього знаємо. Еступіньян випав. Окей. Давай, другий. Ну, привезіть щось круте. Круте. Франція, ЦАП. НАП. Милан. Жиру, кстати. Круто. Это монетки. Это хрен с ним, но это монетки, парни. 18 лямов, хрен с ним, подойдет. Это монеточки. 95-я карточка со старта. Шикарно. Шикарно. Так, дальше. Це у нас що? НАП. Рай Великану. 93 Фалькао. Монеточки. Постараемся слить. Круто. Ну, рейтинг сыпа хороший. 95, 93. Осталось Зідана якогось, Модрича. Блять, ну це ЦП. ЦП 90. Так, і останній пак за 2000 рубінчиків. Поїхали, давай. Ну, последний. Давай ще круте. Давай. Ах. Одних напів, кстати, дало, щоб ви понимали. 2 ЦП, одні напи. Не знаю, що робити. Ну ладно. Що точно? Поїхали, ми точно, даже знаю, скажу, що ми продамо Жиру. Продать. Продать. 17600 подойдет. У мене влаштовується ціна. Давай, продать можна? Ні. Ну, можливо, ми в обмін запихнемо його, побачимо. Так, поїхали. Кстати, вже продався, щоб ви розуміли. Шикарно. Шикарненько. 18 мультов собрать команду вже хватить. Обміни. Центуріони. Поїхали. Гравців хватає. Макелелешечку ми, звісно, запихувати не будемо. Ми будемо сюди гравців Атлетико запихувати. Їх не жалко. Вони нам не треба. Поїхали, ждем. Тоті. Англія. ЦП. ПВ. Ну, це Сака. Це Сака. И все. Ну хорошо, это круто. Так, давай сюда. Макелелешечку, конечно, убираем. Дудиків тоже. Мы сюда Вернера запихнем, конечно ж. Открепить, поехали. Давай. Тотті, ой, Тотті, Центуріони. ЦАП. ЦП, Франція, ЦП.
92. Ну, такое собі, але побачимо, може, продамо. Так, що тут ще ми можемо? Давай вот этого запихнемо, конечно. Давай ми Бареллу сюди. Давай, щоб от так точно я бачив, що сюди закидаємо. І третій обмін. Поїхали. Давай. Ну, давай. Давай. Реал. Треба Реал. Бразилія. НАП. Це в нас Таліска. І все. Таліска і бомжи. Коротше, понятно. Але в мене ще я хочу один обмінчик відкрити. Прям. Я знаю, сюди прям сипе. Так, Макелелешечка, треба тебе швидше десь пристосувати. Так, тут ми нічого лишнього не впихуємо. Ні, тут теж ні. Окей, поїхали. Тут аж може випасти Модріч. Тут хватає гравців, Іспанія. ЛФЗ. Ну, це понятно. Брентфорд, ні. Я думав, це Гримальдо вообще-то. Поехали дальше. Куман. Окей. Давай. Тут аж може випасти Модріч. Давай, Хорватія, ЦП. ЦП? Реал. Охуеть. <laughs> 93. Сюда. Сюда. Два Модрича. Та ти шо, красота, ебать. Вот это завезло. Вот это найс. Вот это круто. Вот это ни хрена собі. Так, що там ще? Ще є щось з Реала? Давайте, Вальверде ще сюди можна. Ні, це вже не Вальверде, це ЛЗшник. Понятно, понятно, понятно. Ну, блін, круто. Поехали собирать бандюху. Окей, форма, все, хорошо. Так, що в мене є з Реала? Давайте так. Карвахаль забрав вчора, спішив, забрав. Куртуа вибив з обміна. З обміна, кажу, вибив з турніра. Родріго вибив з пака 85-го, якого дають на халяву. Вінісіуса забрав. Чудово. Що далі? Замість Золи міняємо. Звичайно ж, сюди стає Модріч. Конечно ж. Ми Модріча, може, потім зробимо, купимо і розкачаємо. Звичайно. Так, давайте резервістів. Фільтр. Со старту беремо Реал Мадрид, щоб ми не бігали, не гралися. Команда, дивимося, що в нас є. І йдемо докупати гравців, яких нам не вистачає. Прийнять, поиск. Що в нас є? Алаба, Чуамені. Чудово. ЦЗшничка. Змінюємо. Хватає нам Алабу сюди. Чудово. І замість цього міняємо, Чуамені ставимо.
Обрадор, ЛЗшник з Реала. Ну, так, нам треба ЦЗ, ЛЗ, ЦАП і НАП. По принципі. Небагато позицій. Йдемо на ринок. У нас є 18 лямов. Беремо поиск. Беремо команда. Реал Мадрид. Звичайно ж. І йдемо, дивимося, що ми можемо купити. Так, давай так. Нам треба ЦП НАП. ЦП НАП. Що мені, кстати, є. Може, і купимо. Побачимо, зараз думаємо. Так. ЦЗшник треба. ЦПшник. Блин, Рюдигер есть. Неплохо было бы. Бо дальше цены, конечно, такі. ЛЗшник ще нам треба. Давайте ми Рюдігера подивимося прямо на рангах. Може, ми зможемо купити. Блін, проблема. Окей. Так. Напа. Кстати, Родріго у мене є. Це серйозна проблема. Вінісіус теж є. Не хочу щось дешевше брати, бо тому що все одно потім будемо міняти. Так, Модріча, кстати, можна. А, він цапник. ЦП, ось НАП. За 7150, ну, прийдеться Хоселу брати. Ми потім розкачаємо його временно. Временно. ЛЗшничок. ЛЗшничок. Давайте щось даже дешевше будемо дивитися. ПЗ є, ЛЗ надо. Мінді. Ну ладно. Нема на рангах Мінді ніякого. Ви тут не продаєте Мінді на ринку? О, 7500, це, конечно, прям жорстко дорого. Давай ми попробуємо купити хоча б за 438, там побачимо. Временно постоїть, потім будуть надо монеточки, розберемося. Временно підійде нам Мінді. Нам надо ЦПшник. Беллінгема, конечно, Вальверде є. Давай временно візьмемо Вальверде. 88 за лямчик, щоб уже потім розібратися, що нам є, що немає. Кроса можна ще взяти, конечно ж. Ми можемо і схему поміняти, і що мені взяти потім. І цапника взяти можемо. <clears throat> Конечно, стоять вони всі. Багато монет треба буде. Ну це вже круто. Луніна постараємося вибити з обмінчика. Давайте я хочу подивитися, що у нас вже є. Що нам ще треба. Так що треба доукомплектувати бандьоху. Так, резерв. НАП сюди. Хоселу есть. Окей, сюда мы. Вальверде схему, если что, поменяем. Це не страшно. Надо ЛЗ.
І надо ЦЗшничок. І команда вже плюс-мінус зобрана. Остається ЦЗшничок з Реала. Конечно, позиція ЦЗ виберемо со старта і подивимося, що в нас. 9 лямов монеток. ЦЗшничок. Що ми можемо взяти? Алаба є. Мілітао слишком занадто дорогий. 95-й. Можна, ну побачимо. Давай хоча б временно, що ми временно? Візьмемо цього Мілітао. 625. Це невеликий бюджет, але вже команда буде укомплектована. Чудово. Проблема з ЛЗ? Серйозно. ЛЗ, ЛФЗ, подивимося, може, щось є. Мінді, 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 один Мінді. Давай хоч цього. На рангах, ні? Дасте? Да, 310, давай. Хоч 84-го, щоб поки що ті покупаються, побачимо, ми трошки укомплектуємо. Звичайно, є Роберто Карлос, можна піти подивитися було б. Ну хочеться просто. О, дивіться, і цей купився, і цей. Ну ладно. Так. Так. Кстати, я не купив ЦЗшника. А ні, Мілітао є. Чудово. Чудово. Кстати, Мінді купив на рангу вище, ніж Мінді стартовий. Ну, давай його поставимо. Чисто за того, що він вище. Потім побачимо. Ну що ж, парни, вот такий Реал Мадрид поки що вибігає. Звісно, треба Луніна сюди. Звісно, треба ще багато чого. Но те, що зараз хватило бюджета, це прям шик. 8 лямов ще осталось. Я ще подивлюсь, розберусь, укомплектую. І ну і тоді вже получиться этот хвалений Реал Мадрид. Побачимо, розберемося. Так що всім дякую за просмотр. Звісно, відос вийшов дуже длинний, але той, хто подивиться, я буду красавчик. Дякувати прям дуже довго. Всім покеда.